Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті двадцятий день великої, кровопролитної, повномасштабної, жахливої війни. Знову упродовж вчорашнього дня, цієї ночі, українська земля здригалася під ударами російських ракет і бомб. По всій лінії фронту йдуть тяжкі кровопролитні бої. Українське військо е, успішно звільняє міста і села України е, на півночі Донецької області. Усіх вчора на устах і у серці було місто Лиман і тяжкі бої, які ведуться на цій ділянці фронту. Ми кожного дня молимося за наших захисників, які тримають мужню оборону на Донеччині. Ми співстраждаємо з братами і сестрами Сумщини, Чернігівщини, які мешкають у прикордонних районах, бо кожного дня їх обстрілюють з російської території з різного виду зброї. Наша особлива молитва за мужній Миколаїв, який знову став мішенню російських обстрілів і, зокрема, мирних людей, мирних кварталів. Знову цієї ночі багато постраждалих в тому місці і невпинно працюють рятувальні служби, які виймають людей з-під уламків знищених будинків і рятують людське життя. Ми впродовж вчорашнього дня особливо співстраждали з нашим Запоріжжям. На сьогоднішній день відомо, що у розстріляній гуманітарній колонії біля Запоріжжя загинуло тридцять людей і близько сотні було поранених. Нехай Господь Бог прийме у свої вічні обителі невинно убієнних наших братів і сестер. Нехай поможе нам залікувати рани усіх постраждалих. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми вчора були свідками безпрецедентної події в історії сучасного людства, безсоромної крадежі на державному рівні, коли Росія на чолі з її президентом з усмішкою на устах оголосила про анексію окупованих в Україні територій.
Господь Бог наказав людині: не кради. А коли крадіж стає політикою якоїсь держави, більше того, представляється як велика перемога, така держава і така політика, за словами святого Папи Івана Павла Другого, стають структурами гріха у тому світі. Але Україна стоїть, і ми продовжуємо з вами наші роздуми над тим, звідки у нас є та сила, та стійкість, щоби, незважаючи на ніщо, захищати нашу батьківщину. Звідки у народу та стійкість для того, щоб вистояти в таких несправедливих і нелюдських обставинах тої жахливої святотатської війни, яку веде ворог проти України. І ось сьогодні я хочу роздумати над четвертою засадою стійкості кожної людини, але теж стійкості українського народу. Це усвідомлення власної гідності. Гідність людини є фундаментом, основою усякого справедливого суспільства. Свого часу Папа Венедикт сказав до молоді на світовому з'їзді молоді у Кьольні такі слова: «Усвідомити власну гідність – це уже є революція». Українці усвідомлюють, зокрема сьогодні, власну гідність. Ми розуміємо, що ми є діти Божі. Наша гідність не походить ззовні, від того, що хтось з людей нам ту гідність надає, як це буває з різними е, е, державними посадами, почестями е, тої чи іншої е, е, професії. Ні. Гідність людини є записана у її серці. Ту гідність надав людині сам Творець. Гідність людської особи висловлюється у тій фразі: «Людина є образ і подоба Божа». Всі інші людські інституції мають обов'язок цю гідність визнати. Визнати гідність кожної людини, незалежно від її етнічного, національного походження. Гідність кожної людини, незалежно від того, паспорт якої країни вона носить в кишені. За ту гідність людини сьогодні бореться і вмирає Україна.
Ми кожного дня молимося за перемогу. І ця перемога, про яку ми просимо у Господа Бога, це є перемога гідності людини над тими новітніми зневагами, яку сучасне людство видумало для приниження цієї гідності. Ми сьогодні усвідомлюємо, що перемогти – це не лише вистояти перед викликами для сьогоднішнього, а й здолати загрози для завтрашнього. Перемогти – це не тільки деокупувати незаконно окуповані і вкрадені землі в України. Ні. Перемогти – це означає створити простір гідності для людини на українській, Богом їй даній землі. Тому ми кажемо, що чи не найважливішим критерієм справедливого суспільства залишається повага гідності кожної особи. І вже сьогодні ми дбаємо, ми відстоюємо, ми боремося про її захист. Боже, поможи нам усвідомити власну гідність. Боже, поможи усім нам збудувати таке суспільство, де б ми могли гідно жити відповідно до Тобою нам даної гідності. Боже, благослови Україну, благослови українське військо, благослови наш народ, поможи нам створити простір людської гідності на нашій землі. Боже, благослови український народ і нашу батьківщину Твоїм справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!